Здоров! Доброго раночку всім!
Алло, добрий день.
Всім добрий вечір, пані та панове!
Так, все. Поїхали.
Блін, а як я давно сісю бачив? Ой. Ой, ні. Не то. Не то сказав.
Сделайте, пожалуйста, для українців гру, блядь, слідство веде екстрас... ведуть екстрасенси. Ти починаєш играть, блядь, таку каточку маленьку, раз, пікнув Курілову, ходиш Куріловой, Куріловой, блядь, качаешься. Сначала какие-то мелкие расследования, гадания на руках, раз, хуяк, блядь, нафармив, блядь, на кріпах десь на Хрещатику денег, денег, купив собі там, блядь, карти Таро, біжиш на мід, блядь. Вот таку от яку-то історію. Проти тебе Алмазова, блядь, де-то стоїть, нахуй, ліс фармить, блядь. Раз там Подоконникова ця чи Карнізова, блядь, на керрі грає. Все, блядь. Вот така, только сделать не ліс, як в Доті, наприклад, чи в Лол. Зробіть нам, пожалуйста, просто село. Есть мід села, там, де магазин, все, і дві лінії, блядь.
Що? Ну який банат, я який банат. Ходив по квартирі, я позаймався спортом. Ну я, я не знаю, я в моменті відчуваю себе мужланом. Знаєте, що я роблю після спорту? Я стою перед, зе- перед зеркалом такий. Просто, ну, у мене тут зеркало. І це мені допомагає насправді. В моменті я відчуваю себе просто твариною якоюсь. Але оце відчуття того, що ти можеш проявлятись по-різному, ну це кайф.
Я охуел. Сука, треба чарку за канал, але ті тока одну, блядь. Ви согласні? Тока одну, без, е, без хуєти. Та яке три? Ну типи, ну я зараз нарасусь, будем дивитися, блядь, е, дивитися відео, буду плакати. Надо воно нахуй? Ну бля, ну як три? Хорошо, три, але по, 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 по нормальному. Бля, як ви мене вже розвели в самому начале, ви охуєлі. Пизда. Давай. А, возьми бутылку сразу. Давай. Твою мать. <laughs> Возьми бутылку сразу. М. Да, три, як в любій хаті. Ми зробимо три, як в любій хаті. Ладно?
Скажи слово габан. Залиш молитву спокою, габан, скажи. Який габан? Габен!
Габан.
Та ти що, не, ну ти дура?
Зрозуміло.
Габен.
Продублюй, продуб... продублюй по одній букві.
Все, я зрозуміла. Дякую за пояснення. Якщо буде ще що, що
Повтори, повтори, що, що ти зрозуміла, повтори.
я зрозуміла, що правильно вимовляти габан.
Ти що, на Г, А, Б, Е, Н.
Зрозуміло. Дякую за уточнення. Тепер буду знати, як правильно вимовляти. Якщо ще щось потрібно,
То як? То як правильно?
правильно буде вимовляти габан з наголосом на А. Дякую, що допоміг уточнити.
З наголосом на А, я тобі таке казав.
Чуєш, фарбою пахне.
Бля, дуже сильно фарби пахне.
Приберемо це зараз звідси.
Щас, секунду, чекай.
Будь ласка.
А якого хуя самий дешевий кейс?
Це саме дешевий.
Да, <laughs> наліпка самого дешевого.
Я включив твій стрім, щоб глянути, що ти відкриваєш.
І там оце було.
І там оце було.
Можна відкривати?
Можна відкривати.
Бля, чат, чат. Е, бля, а нове голосування ж не можна, да? Не можна нове голосування.
Бля, я думаю, це найкласніший. Що там?
Бля, воно липне до моїх рук.
Ну, липне, липне, липне.
Я понял, що ти з мокрими руками.
Сука.
І тут, ні, це, це не надо, це просто.
Ні, це не треба. Як воно? А, о. Ні!
Що це?
Сань, дивись, я з тобою, я терплю тебе три місяці. Твої оці алкотури, щоб ти прийшов до мене на день народження і навіть не випив?
Хто кого ще терпить?
Ти серйозно? Ні, skip.
Да, блядь, е, оце день народження Missmartik мені, якщо чесно, все руїнить. Я думав, якщо чесно, може, і- ну, якщо мені сподобається, то отміняю білет і ще пару днів остаюсь.
Перший поверх збудований. Вибирайте квартири.
А скільки історій з ріелторами. До речі, ненавиджу ріелторів. Ненавиджу всім серцем. Напевно, є якісь хороші ріелтори, але це один відсоток зі ста, якого я ніколи не бачила.
А хто зверху?
Я. Я не дурачок, я нормально сплю.
Ммм, привіт, ти тут один лежиш.
<laughs> Слава, будь ласка.
Ну дайте поспать.
Дайте пос... Слава. Слава. Ой-ой-ой-ой. Доставайте камеру, мужики. Ой-ой-ой.
Опа, а що ви тут робите? Вау, вау.
Опа!
О, о, це воно, це воно.
О! Опа! Опа!
Не хоче піхати мені защіку, тому що він каже, в мене є цей вазелін. Ну, у мене трошечки асоціація з вазеліном іншому. Але кажу, ну що, блядь, як вазелін, так вазелін, блядь, ну.
Бачила рілс, що, коротше, дівчинка померла через те, що плакала без зупинки. Я тепер вообще
Руки ось тут, я не знаю. Це оргазм.
пару, хв- пару хвилин на поплакать. Ой, на по цей, на посміятися.
Скажіть Філіппу. Значить, в чому ідея, коротше, стрима? На початку стрима Філіп Тремба має на руках найпростіший стрім-рюкзак, який тільки може бути, з вебкою, ну, з мікрофоном Genius і так далі, да? І у нього є п'ять тисяч гривень, п'ять тисяч гривень, і рюкзак повний повної хуйні, всяких батарей від телефонів, типу різного металобрухту і так далі. Задача Філіпа Тремби через чотири години на радіоринку зібрати найтоповіший стрімерський рюкзак, торгуючись кожним торгашем, продаючи їм свої непотрібні кабелі. І це як, знаєте, типу з цим, з, ну, з е, булавкою, яку треба поміняти на будинок у підсумку челенджу, коротше, той самий, тільки для технойоба, типу. І йому треба там, знаєте, типу, міняти сім ейч ді ем ай на один, типу, DisplayPort, наприклад, кабель, там, типу, шість, шість ю ес бі ей можна поміняти на одне Type-C, типу. І отак от, коротше, знаєте, це як прокачай, прокачай мій стрім сетап, типу, тільки, ну, з Філіпом Трембой.
Ви могли цікавитись таким питанням. Чому столиця Франції називається Париж? Так от, я вам можу розказати, тому що сталося це дуже давно. Дуже давно якось Анна Ярославна з Генріхом поїхали в турне Європою. Їхали, їхали дуже довго з дороги, були втомлені, заморені, треба було щось поїсти, щось випити. Приїхали, їхали по Франції, такі, о, нормально. Поставили собі стіл, поставили туди якусь рюмку, щось трошки, щоб випити, порізали, звісно ж, шматок сала. Каже Анна Ярославна до Генріха: "Поріж!" Так і назвали.
Е, дякую за кожен вечір, що ми з вами провели разом. Дякую, блядь, за всі хороші слова і за погані теж. Погані слова — це теж як символ нашого каналу. Е, я дуже вас поважаю, дуже люблю і буду, бля, я казав, якщо даже все піде по пизді, я, блядь, буду пишатись вами і всім тим, що ви зробили за всі ці роки. Ви лучші люди інтернету. Дякую вам велике. Е, три роки — це тільки старт. Дальше буде лучше. Навірно.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо.